Миролюбиві настрої, принаймні в висловлюваннях Дональда Трампа, будемо розбирати з українським політологом Тарасом Загороднім. Пане Тарасе, вітаю в нашій студії. Слава Україні!
Доброго дня, героям слава!
Пане Тарасе, останнє, що я повідомляв нашим глядачам про те, що Трамп каже, що хочу знов контактувати з Кім Чен Іном. Для чого це, для кому це потрібно, чи справді це так і буде, чи це просто така от висловлювання від Трампа? Тому що, знову ж таки, повторюся, після першого разу зустрічі мало що змінилося.
А хто сказав, що мало що змінилося? Яка була мета попередньої зустрічі?
Ну, теж вони намагалися зменшити ядерний потенціал.
Ну, КНДР припинила стріляти у бік США. Я думаю, що це було головне. <laughs> Ракети припинили літати. Я думаю, що для Трампа було цього достатньо. Хто сказав, що він з ним перемовлявся стосовно зменшення потенціалу? Я, наприклад, не пам'ятаю, щоб вони ядерне випробування проводили і стріляли в бік США. А там вже ракети і бік цього Гавайських островів, я, якщо не помиляюся, вже і туди долітали. Тому я думаю, що якщо Трамп ставив перед собою завдання припинити, щоб стріляли у бік США, то значить він досяг своєї цілі. Тому в даному випадку, що зараз буде йтися, не виключення, це спочатку Китай, а потім КНДР. А КНДР буде щось запропоновано для того, щоб вони не насилали військ до Росії або не давали можливості працювати, ну, допомагати, наприклад, росіянам у виробництві зброї. До цього буде, що це там буде такий пряник, а далі буде розмова з Китаєм для того, щоб він доповнив цей пряник батогом.
Тобто, пане Тарасе, от є підписане стратегічне партнерство всеосяжне між Росією і Північною Кореєю. І ви вважаєте, що Трамп може повпливати на те, що от Кім Чен Ин скаже: Путін, у нас є там підписано, але там виконувати ми не будемо з тих чи інших причин.
Такий самий договір у Кім Чен Ина підписаний з Китаєм. І Китай має більше впливу на Корею, тому що 70% товарообігу Кореї, яка якраз приходиться на Китай. Він може одним помахом руки взагалі зупинити економіку КНДР, якщо дуже сильно захоче. Все, що зараз відбувається в Україні, солдати корейські, виробництво зброї, це з мовчазної згоди Китаю відбувається.
Пан Тарас, останнє висловлення, знову ж таки, Трампа на зустрічі з прем'єр-міністром Японії. Він, знову ж таки, розповідав про втрати в війні росіян і втрати української оборонної армії. Він назвав 800-900 тисяч загарбників загинуло і 700 тисяч з боку оборонців України. Він свідомо прирівнює агресора і того, на кого напала Росія. Чи це в нього поверхневі цифри, його тільки цікавлять от те, що йому дали, він те й прочитав?
Ну, давайте так. У Трампа є велика манера і велика любов до великих цифр. Він любить перебільшувати деякі речі для того, щоб потім розказати, наскільки він грамотно все владнав, так, припинив величезну бійню в даному випадку. Чому він так говорить? Тому що він хоче бути посередником. Якщо він буде безпосередньо ставати на бік той чи іншої сторони, то він не зможе бути посередником і припинити війну. Так, він вважає, що зараз на даний час, це дуже добре, що Путін головний, хто не хоче припиняти війну. І коли він говорить і те, і те, він в даному випадку хоче бути доступним для обох сторін. Трамп же не є суддєю, і він не повинен бути суддєю. Він хоче бути посередником, який припинить війну. А посередник, який хоче припинити війну, це означає рівні контакти зі всіма. І когось буде змушувати в даному випадку Росію, там робота вже ведеться, можна вже буде бачити. А з Україною по-іншому буде вибудовувати стосунки. Ну, наприклад, я вважаю, що оця розмова про рідкоземельні метали, те, що він почав говорити, це дуже гарна новина для України, яка полягає в тому, що Трамп починає пояснювати своїм виборцям, чому військова допомога Україні буде зараз продовжуватись і в майбутньому буде продовжуватись. Тому що не факт, що існують в такому обсязі ці рідкоземельні метали, ми повинні розуміти, це поки що така гіпотеза. Але він під цю гіпотезу робить обґрунтування, чому він повинен допомагати. Тому що якщо Байден, як він завжди його критикував, просто так це робив, то Трамп пояснює, чому це буде продовження, тобто є вигода безпосередньо американців.
Пан Тарас, як ви вважаєте, от Кіт Келлог начебто має прибути до Києва 20 лютого, 12-го на базі «Рамштайн» відбудеться зустріч міністрів оборони країн-партнерів України, де головуватиме Британія вперше, а не Сполучені Штати Америки. Ну і Мюнхенська безпекова конференція. Ці дати є якимись ключовими, де будуть щось вирішувати? І загалом, чи, от як казав Володимир Зеленський, що наразі, здається, плану в Трампа немає. Є хоч якісь, ви вважаєте, саме планування? Чи є от стягування інформації, на базі чого будуть формувати щось?
Ну, у мене підозра, що зараз американці героїчно б'ються головою об стінку, яку зветься пан Путін, так? Вони поки що досі не вірять, мабуть, ну, намагаються принаймні розуміти, що це невиліковно. Там або зносити Путіна, або давати можливість Україні збільшувати допомогу.
Для того, щоб бити по території Російської Федерації в першу чергу. По-іншому поки що не виходить. Вони намагаються знайти якийсь такий компроміс, але з іншого боку ведеться робота щодо купирування Росії. Подивіться, от у нас на минулому тижні, точніше на цьому тижні, якось так непомітно пройшла новина, що Данія починає перевіряти суда, які йдуть в Балтійське море, на предмет екології. Виявляється, нафта, яку провозить Росія в танкерах старих, є екологічно небезпечною. І Данія чомусь про це заговорила саме зараз. Не виключено, що пов'язано з розмовами і тиском на Гренландію, так? І все, що з цим пов'язано. Тому процеси паралельно йдуть, але, звичайно, що я впевнений, що поки що немає чіткої розуміння, що робити далі. І це дуже добре для нас, тому що чим більше буде вивчення ситуації, розуміння того, що з Путіним треба закінчувати, так, або Україні допомагати, тим краще для нас буде у будь-якому разі.
До речі, ви згадали про Данію, пане Тарасе. Та там якась така ситуація, що вони навіть будуть перевіряти ті судна, які не лише які мали намір зайти в їхні порти, але які просто пропливають там, вони будуть їх доперевіряти. До речі,
Це революція, тому що Данія, як що не помиляюся, що з середини 19 століття дала всім зрозуміти, що вони не будуть взагалі нічого робити, щоб було вільне судноплавство в Балтійському морі, що б там не відбувалося в Балтійському морі.
власне, я пригадую, що економічні експерти казали, що насправді це політичне рішення, якби його от власне втілити, це було б дуже серйозний удар по так званому тіньовому флоту російському.
І помітьте, знову таки, помітьте, що 2 роки ніхто не переймався, да, цим.
Угу.
А тут прийшов Трамп, який цікавиться нафтою, дуже-дуже цікавиться. Почалися наїзди на Гренландію і все інше. Данія зрозуміла, що треба більше зусиль робити в напрямку впорядкування судноплавства в Балтійському морі.
Пане Тарасе, історія з рідкоземельними ресурсами, які цікавлять Трампа, якому в Офісі президента відповіли, що вони готові розмовляти на цю тему. Остання заява Володимира Зеленського, коли він демонстрував журналістам агенції Reuters, де що в Україні лежить, що це буде виключно лише співпраця разом, а не віддавання якихось ресурсів. До чого я веду? Шольц це розкритикував, тому що він сказав, ну як віддавати ресурси, треба відновлювати Україну після війни, багато мільярдів, і те, і інше, і наступне. Також кандидат, його опонент Мерц теж розкритикував США, що вони не такі, як були раніше. До чого я веду? Чи варто розглядати рідкоземельне питання як розвиток і рухатися в цьому напрямку з тенденцією в перспективі, що це може бути частково і гарантії безпеки?
Ну, Шольц просто сам би хотів це без США отримати. Так що давайте <laughs> теж не думати, що він так сильно переживає за Україну. Стосовно останнє, то, що ви сказали, гарантії безпеки. Ну, це, знаєте, це ж маячня якась інфантільна, яку я теж часто бачу в нашому інформаційному просторі, те, що от в Фейсбуках так часто мене теж говорять. Шановні, єдиною забезпеченням безпеки України є українська армія, так, власне ВПК, ракети дальністю 2-3 тисячі кілометрів і максимально локалізована промисловість військова. От що є запорукою нашої безпеки. Наявність американського капіталу там в якомусь вигляді, це тільки додаткова, але не обов'язково. Розповідаю вам на конкретному прикладі. Припустимо, от на Донбасі був би видобуток, ну, припустимо, літію, так, ну, давайте так.
Угу.
Захоплюють цю територію росіяни, що вони не домовляться, росіяни не домовляться з американською корпорацією, наприклад, під іншою вивіскою видобувати спільно, наприклад, домовляться, тільки без українців. Так що давайте теж без цього, <laughs> без ілюзій стосовно того, що над нашою головою можуть домовитись. Це раз. Зеленський правильно говорить, що нам співпраця потрібна, а не віддача. Експортувати безпосередньо виключно сировину – це злочин проти України та українського народу. Ми повинні це розуміти. Тому, якщо є бажання в Україні брати участь в цьому, то, звичайно, повинні бути вимоги і зобов'язання. Перше, будувати виробництво кінцевого продукту, тому що заробляють в основному, точніше, заробляє той, хто виробляє кінцевий продукт і продає його, а не сировину. Бо нам залишать купу цих териконів, зіпсовану екологію, і все. Так що давайте теж без ілюзій стосовно того, що відбувається. Далі 50 на 50 розподіл прибутку. Звичайно, натякати, що така важлива справа не може бути в Україні безпечно, якщо мінімум 5 тисяч солдат американських на території України все ж таки повинно бути. Ну і звичайно, що я думаю, що так вже натякають наші урядовці. Дональд Фредович, у нас для вас є погані новини. Наші з вами рідкоземельні метали вже захопила Росія. Так? Так що давайте кордони 91-го року на Крим, там ще нафта, газ на шельфі є дуже багато, для того, щоб у всіх все було добре і взаємовигідно. І так далі, і так далі. Тому треба висувати теж паралельні вимоги, не боятися. А знаєте, то у нас деякі, знаєте, почали стрибати, як індіанці перед білим паном, коли кричати, що ось, давайте, <laughs> я десь бачу, хтось написав, давайте віддамо свої ресурси на 100 років. Ну, це маразм просто, абсолютно індіанське таке, знаєте, Буси в обмін на землю, те, що називається. Вимагати промисловість потрібна, так, зобов'язання по промисловості, кінцевому продукту, де Україна матиме свою частку, український народ матиме свою частку і так далі. А не сидіти і радіти просто якоїсь першої пропозиції. Читайте книги Трампа, у нього все там написано. Першу пропозицію ніколи не приймай.
Пане Тарасе, на завершення питання виборів, яке активно підіймають Кіт Келлог, ну і кажуть, що в кулуарах США також багато конгресменів говорять, та й всі політики, про вибори. Першочергова мета цих от закликів провести вибори – це справді от, аби демократія була демократією?
Ну, давайте так. Ви, до речі, помітили різницю між тим, що сказав Кіт Келлог. Ну, він сказав Кіт Келлог в інтерв'ю, і те, що ляпнула Reuters до цього.
Так.
Я помітив, так. Я тоді ще сумнівався, що Кіт Келлог саме в такому форматі сказав.
Вибачте, ви ще Фейсбуці писали, а скиньте посилання, вам кидають посилання, а там посилання на те посилання, якого немає.
Да, ось бачите?
Там.
Да, я ж вам сказав, дуже підозріло було. Дивіться, Кіт Келлог, він сказав, він же, по-перше, він не сказав, що до кінця року, як там було написано в Ройтерсі, да? А що обов'язково до кінця року все проводити. І знову там не була, там, що там під час саме не вирвано з контексту, що під час війни і так далі. От що сказав Кіт Келлог. Так, звичайно, після зараз неможливо, бо це заборонена Конституція. Можливо, після припинення вогню. Все, більше там нічого було особливо не сказано. Ну і там, що можливо, там в демократичних країнах проводяться вибори. І ніякої чітких прив'язок до дати, що припиняється якесь перемир'я, а потім ми робимо вибори, так, і так далі. Ну, такого не було. Ну, звичайна заява. Але ми повинні розуміти, чи є там таке бажання у деяких осіб. Ну, звичайно, що є у деяких осіб таке бажання провернути таку фішку. Давайте якесь перемир'я зробимо, не зупиняємо процес, так, перемовний, перевибори, там, а потім робимо перевибори, а потім наступний президент вже проводить до кінця там те, що є, ну, перемовний процес. А тут позиція нашої влади, я вважаю, дуже правильна. Сказав, ні, спочатку всі там безпекові питання, щоб було зрозуміло, щоб це ніколи не повториться, і тоді давайте будемо проводити, знімати там військовий стан, проводити вибори. Бо не знаю, що таке Росія. Росія може погодитись на перемир'я, а потім на наступний день повністю знову починати бомбардувати, і заявляючи про те, що Україна щось порушила. Ну, у росіян так не працює. Ми ж знаємо, що вони будуть добиватися свого і будуть у будь-який спосіб добиватися свого. У них завдання знищити Україну як державу. От і все. Тому, звичайно, що слід наполягати теж на своєму, взагалі не боятися наполягати. То, знаєте, у нас теж у деяких така якась така меншовартісна позиція. Ну от вони сказали, причому, до речі, не Трамп що сказав, да? І все, і треба одразу ж бігати за будь-якою можливістю. Ні, Захід – це завжди діалог, Захід – це завжди торги і так далі. Слід звикати теж торгуватися, захищати свою позицію аргументовано. Тим більше Україна стала суб'єктною, коли почала виробляти свою зброю. Ви повинні це чітко розуміти. Багатьом на Заході не подобається, що Україна почала виробляти зброю, самостійно бити по території Росії. Оце пам'ятаєте, рік тому, коли СБУшники почали перші довбати НПЗ, нам почали заявляти, що це виявляється офіційно.
Ага.
Голова Пентагону почав заявляти, що це є цивільною інфраструктурою. А ось тому, що не подобається, бо доводиться тепер на нас зважати. Україна, я хочу сказати, стає сильнішою в цьому плані. Інтенсивність ударів зростає, а це не дає можливості ігнорувати нас. Ви знаєте, у нас часто говорять, ну от як так зробити, щоб нас не ігнорували, не розмовляли без нас. Я говорю, та заспокойтеся, не треба ні за ким бігати, не треба там до Трампа, до цього, там візьміть нас перемовини і так далі. Штампувати зброю, клепати ракети та довбати по території Росії. І ніхто не зможе проігнорувати Україну, тому що це просто не матиме ніякого сенсу.
Пане Тарасе, як завжди, дякую вам за цю розмову. Дякую за знаходити час та змогу. Нагадаю нашим глядачам, з нами був український політолог Taras Zahorodniy.
Дякую.